25 листопада 1896 року відбулася подія, яка розділила життя славетного київського мецената Лазара Бродського на до та після. Він пообіцяв, що знайде величезну суму на побудову Київського політехнічного інституту, навіть якщо він витратить на це півжиття. Бродський писав листи, зустрічався з мільйонерами у ресторанах і з захопленням розповідав про майбутній інститут. Але більшість відмовляли знову і знову. Протягом тижнів, місяців, років. Допомога прийшла, звідки ніхто не очікував. На збір коштів відгукуються прості люди. Хтось віддає останню п'ятірку, хтось жертвує двадцятку, згодом підтягуються банкіри і дарують тисячі. Аж поки одного дня стає зрозуміло – жертвувати на побудову Київської політехніки стає модно. Обіцяні кошти Бродський зібрав за 6 років. Так, сьогодні може здатися, що це зайняло забагато часу. Але ж тоді це трапилося вперше. І пан Бродський зробив усе, щоб у нас з'явився КПІ. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.